Прийдешньої неділі відзначатимуть День автомобіліста. Черкаський політехнічний фаховий коледж випускає, зокрема, спеціалістів цієї галузі. Аби полегшити й оптимізувати освітній процес, викладачі реалізовують різноманітні активності. З нагоди професійного свята майбутні фахівці сьогодні проходять автомобільний квест. Між собою змагаються автомеханіки й автоелектрики. Наочні завдання учасники обох команд вважають найцікавішою складовою навчання.
Що можна, так сказати, понять принцип дії двигуна, так, автомобілів, як воно все працює. Цікаво.
Ну, теорію можна просто собі уявити, а так як є стенди, то можна і побачити саму цю деталь. Ну, ми автоелектрики, вчать схемам, підключення різні. Все, що зв'язано з електрикою автомобільною.
Для студентів підготували теоретичні й практичні завдання. Спочатку згадують елементи карданної передачі і шукають деталі, яких бракує.
Я завжди кажу, що якщо хоча б одна деталь відсутня, то це вже не механізм, не агрегат, не система. Це вже набір, це тарахтушечка. Це набір просто іграшок. Да? А якщо вони назвуть всі елементи карданної передачі, якщо вони визначать, яких не вистачає, то це вже у нас майже професіонали.
Від перевірки засвоєного матеріалу переходять до практики. Регулюють теплові зазори на двигуні внутрішнього згоряння.
Ну, цей так, нормально поставлений.
А тут мені не подобається то, що він ось його.
Цей, тут необхідно його відпустити, просто розслабити. Ослабить і розкрутити, він вже розрегульований.
Займаються в одній з лабораторій закладу, яка наповнена інтерактивними стендами-проєктами самих студентів.
Десь за 10 років ми обладнали таку лабораторію. Це, повірте, було не так легко, багато праці вложено. Так як, скажімо, читати треба букви вивчити, ми починаємо їх вчити цих букв. Тобто розуміти сам процес, як відбуваються процеси у двигунах, коробках передач, як відбувається у всіх системах живлення, охолодження і так далі.
6 етапів на теорію і практику порівну визначають переможців.
Автомобілі на сьогоднішній день це у нас ні для кого не є таємницею. Це є основним таким елементом, який допомагає нам і в боротьбі проти збройної агресії Російської Федерації, прости Боже, як так сказати, і відповідності всі сфери, всі галузі без автомобільної логістики не можуть існувати.
А ті, кому бракує вражень, долучаються до гуртка на станції технічного обслуговування.
Вони займаються серйозним ремонтом кузовним, а також просто ремонтом двигунів і електростаткування автомобілів. Оце яскравий приклад, ось автомобіль, який зараз хлопці повністю ремонтують, капітальний ремонт кузова.
Заклад зі сторічною історією готує фахівців технічних галузей, тому всі свої можливості використовують максимально, зазначає очільник коледжу Руслан Красовський.
Я вважаю, у нас досить потужна матеріально-технічна база для того, щоб наші випускники мали максимально практичні навики, якісну теоретичну базу для того, щоб вони без особливої додаткової адаптації влилися, як кажуть, в промисловість, почали працювати, робити кар'єру, будувати своє життя на професійній основі.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».